Всім привіт! Я Аня, креативний директор бренду PAPAYA, і сьогодні ми покажемо вам довгоочікуваний SPORTY DROP. Сьогодні разом з нами наша модель Соня, яка покаже і продемонструє вам всі наші нові луки. Ми знімаємо в центрі щастя Стема, де я зазвичай займаюся пілатесом. Перший образ на Соні – це наш спортивний костюм з трьохнитки. Ми додали сюди на кінець кишеньки. Цей костюм доступний в чотирьох кольорах. Ми не обмежилися одним варіантом верху та низу і зробили ще шорти, а також світшот в однакових кольорах, щоб можна було міксувати між собою. Хочемо познайомити вас з тренером Аліною. На Аліні, до речі, також catsuit з нашого нового SPORTY DROP. Ось ці деталі ми можемо зняти, а також зарегулювати, щоб вам було комфортно займатися. Ми покажемо вам, як користуватися інвентарем. Це ось таким ролем, резинками і блоками для йоги.
Ви сідаєте сюди. Вся ваша вага тут на ролі, ноги зігнуті трішки ширше. І прокочуєтесь сідничками по ролі туди і сюди. Повільно слухаємо себе. Вільно прокочуємо, трішки більша амплітуда руху. Вдих і видих. Туди і сюди.
Хочу розповісти вам про свій улюблений лук з цієї колекції. Лосінки кльош, які візуально витягують силует, а також топ на запах. Я бачила багато аналогів цих топів, але ми зробили його подвійним, щоб в ньому було комфортно, щоб він повністю прилягав вас рівненько, йшов на запах, а не через перехрестя. PAPAYA Спорт. Ось такі класні мішечки, які ми даруємо при покупці від двох айтемів всієї колекції, в яких буде класно носити вашу форму в зал. Ось так накинули собі і пішли. Наступний лук на Соні – це наші нові велосипедки разом з топом і з світшотом. Трошки old money лук. Так, кидаємо ще зверху світшотик.
Правою ногою, Соня, стаєте на блок, підходите до станка, так, повертаєтеся обличчям і на видих опускаєтеся і піднімаємось назад. Вниз і вгору.
На Соні це наші нові шорти з трьохнитки, в яких ми додали кишеньки, а також зіпер в рожевому кольорі. Хочемо нагадати, що в нас є ще в цій колекції довгий зіпер. У нас ще є носочки спеціально для того, щоб займатися пілатесом або спортом, тому що на них є спеціальна така прорезинена підошва.
Ми одягаємо резиночку трішки вище колін, займаємо горизонтальне положення на килимку, коліно під тазом, руки під плечем і випрямляємо ногу. Опираємося на лікоть, лікоть під плечем, вирівнюємося по килимку на одній вісі і Піднімаємо ногу, не відкриваючи коліно, не відкриваючи стегно. На видих піднімаємо ногу.
В цій колекції у нас є два кетсьюти, один із яких дуже схожий на сукню, але ми придумали і додали під низ шортики. Також тканину попереду ми зробили подвійною, щоб вона не просвічувалась. Ми постійно вдосконалюємось. І цього року ми знайшли класнішу і м'якішу тканину, в яких вам буде ще приємніше займатися спортом. Також ми розробили ось такі нові пляшки, які більше по об'єму, ніж минулі, щоб ви не забували пити воду під час тренувань. <laughs> Ти така, знаєш, як під столом оце от. Наступний лук на Соні – це наш новий зіпер, а також велосипедки в шоколадному кольорі. Тут у нас є така деталь прикольна для пальчика, щоб виглядати більш stylish. Хотіла вам показати, що ці резинки йдуть в наборі три штучки. Є багато різних YouTube відео, якщо ви не любите ходити в зал, і це не для вас, і витрачати багато часу, просто шукаєте. Є така Памела Ліф, в неї є багато класних тренувань. Саме для мене ефективне – це ось так. І, і пампити після кожного разу. Всім дякую. Дякую. Також ми завжди шукаємо нові рішення для обробки наших спортивних речей. І цього року наші худі, зіпери, подовжені, укорочені, з такою обробкою гарненькою, а не просто обметаним краєм. Наступний образ на Соні – це наш кетсют, який одягала наша тренер Аліна. Зіпер подовжений, який також ви дуже просили, щоб ми додали в цю колекцію. Ось як можна його змінити, дуже просто. Можна зняти. Боже, як це гарно. Тут є регулятори бретелі, якщо ви хочете відрегулювати зросту, я вважаю, що це необхідно. Ще можна додати сюди цей зіпер, так зав'язати. І буде така sporty girl. Ми перемістились в інший зал для пілатесу. Зробимо такий невеличкий краш-тест.
Привідкрили стопу. Є. І на видих ви призгинаєте і опускаєте корпус. І назад повертаєтеся. Їхали грудний відділ до коліна. Прекрасно. І ще разок видих. Вниз. І назад, назад. І ще разок вниз. І вверх. Коліно над п'яткою, рух іде коліном вниз, вниз і назад. Утримуємо резинку ось так. І одночасно від'їжджає нога і рухається резинка. Робимо оп і піднімаємося. І ще разок вниз і на місце.
Всім дякую за перегляд цього відео. Залишайте в коментарях, який лук вам сподобався найбільше і що би ви хотіли придбати з цієї колекції. Всі позиції вже доступні у нас на сайті, а також в магазинах офлайн. Всім пока!